Павло Глазовий. Нетактовність. Байку читає Карина Дарієнко. Вовк уздрів кобилу в полі, облизався ласо. Оця, видно, не стара ще, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він гукнув: "Егей, красунько, скільки тобі років?" Закрутилася кобила, горда та велична. На хвості, говорить, в мене довідка метрична. Вовк поглянув, здивувався. Хитра ти на вдачу. На хвості ніякої я довідки не бачу. А кобила: Як не бачиш? Що це із тобою? Умий допитливі свої очі чистою росою. То ще ближче до кобили підійшов дивиться. Я не бачу, скільки років, брешеш, як вовчиця. Бачу, зір у тебе, вовче, дуже зіпсувався. Роздивитись за два метри метрику узявся. Ой, така ти інтересна, вилита артистка. Там бумагу прикріпила сама паспортистка. Вовк ще ближче до кобили продира очиська. Та ж підковами як брязне по зубах вовчиська. Оглушений, контужений страшенним ударом, вовк пролежав цілий тиждень у кущах над яром. І тепер вовчаток учить. Дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті.